Доброго ранку всім. Сьогодні у нас 4 листопада. Всю ніч тримався мороз в районі від 4 до 2 градусів. І тому треба було, щоб ще не закривати сезон, поїхати трохи далі. Того поїхали з Буковеля в район чуть-чуть тепліший, типу Татарів, Микуличин, ці ліси. Будемо дивитися, що тут є. Я сьогодні не сам. Приїхав брат. Він, подивившись відео, дуже захотів гриби. Але от обрав явно не той час, коли їх можна нормально пошукати. Мені здається, що я бачу грибочок. Ну, трошки то поганий грибочок отам на дереві. Того будемо пробувати йти, скажімо, туристичні місця. Якщо щось по дорозі буде, то буду показувати. І ще один момент, що брат збирається брати і моховички, і синяки, тому грибів для нього може бути більше, чим для мене. Але подивимося. Так що поки що всім гарного дня. В цих краях кардинально інший ліс. Дивіться, які тут мохи, каміння. І що найголовніше, грибами пахне, але їх щось ніде нема. Брат каже, ну, порхавки, це ж також гриби. І тут їх доволі багато різних розмірів. І їх, можливо, навіть хтось і їсть, но не ми. Знову у нас круті підйоми. Не такі, як минулого разу, але тим не менше доволі круті. І так як немає інших грибів, то покажу вам ось такі деревні нарости, які здалека здавалося, що ніби кущик глив. А так Зблизька, то вони не такі. Так, ми йдемо далі до полонини. От по такому підйому. На кінець-то хоча б один, так що вже не будемо без нічого. А тут ще й такий, що зразу стане і на сковорідку, або на противень сушки. Отакий. Отакий грибозавр. Файно є?
Файно є.
Так, я знайшов ще одного гриба, але хочу, щоб мій брат його побачив і щоб зразу зафіксувати його емоції. Ходи. Ну. Готовий?
Маленький грибочок. Мацьопчик, мацюпусь. Два. Два.
<laughs>
Два братчика поруч.
Оце так гриби. Цей вже поганий, а тут, ну, шапка точно став руку. <laughs>
Грибочок.
Отакі грибочки.
Ого. О, файно.
Файно є. Напевно, ще один грибочок. Ну, подивимося. Так, що це в нас було? Це в нас був білий. Ну, білий уже підгнилий. Хай він собі тут буде. Будемо далі сондувати ці місця. Так, здається, я ще один грибочок бачу. То побачив його дуже здалека, тому не знаю, чи то білий. От. Ану. Ану. А це біленький. Ні, це не біленький, це старенький червонячок. Так? Це старенький червонячок. О, файно є. Так.
А. Так. Ще один малесенький червонячок. Навіть з натяком на те, що він молоденький. От такий красунчик. І я вже щасливий від двох позицій. Перше, що з братом зустрілися, а друге, що похід такий результативний вже. Ті білі грибочки і ці червонячки вже означають, що на вечір буде що смачненьке і свіженьке на стіл поставити. Поки я чистив червонячок, чую, що брат кричить, що о, і я на кінець то знайшов гриб. Ось такий. Отут. Їх там два. Ну, що це в нас за грибочки? Ні, це в нас червонячки два. Це два червонячки, а виглядають дуже файно. Класно є, Сереж.
Клас.
Ще один старенький червонячок, який вже потріскався повністю. Хай тут буде. Брат знайшов ще один грибочок. На цей раз білий. Але тут, в принципі, ну, так, шапочка ще на сушку піде. Ніжка взагалі супер. Класно є. Супер. Так, ми піднялися вже на гору. Зараз будемо йти в сторону полонини. От такий моховичок ще знайшли. Тут є ще якісь грибочки такі незрозумілі. Але нехай вони собі будуть, а нам йти далі. Вийшли на галявинку і нам туди за отой горбочок. Йдемо вже давно. Ну, сподіваюся, що до тої точки, куди собі запланували, ми дійдемо. І до того часу не почнеться дощ. Слава Богу, що грибів вже назбирали так, що в принципі навіть більше, ніж очікувалося. Але якщо ще щось знайдемо, то буде дуже добре. Ходи. Отакий.
Ні? Файний? Виривай. Так. Оп. Тинц. Ох ти ж, клас. Брат знайшов ще два красені. Один величезний. Просто нога от така. Патаух. Раз. А тут другий. Отакий свіжесенький грибочок. Оце так. Сильно. Поки я шукав стежку, то брат знайшов. Раз. Червонячок. Отакий. Потім два, тут він уже витягнув. Там у нас є ще один. Так, цей вже ні. А цей точно та. Ану. Дивимося сюди. Ось так. Ох ти ж, оцей супер гриб. Файно є. Клас. Сьогодні ідеальний день для гірського походу, тому що видимість в Карпатах майже безкрайня. Видно всі хребти. Там горгани. Зараз ми за цю гору переступимо туди. І звідти має бути видно Чорногора. Дивимося, як там воно. Погода тішить. Особливо тут. Файно. І ось ми на вершині гори Ягідної. Далі, напевно, вже не підемо, побачимо, що там в колибах нікого нема. От, але тут гарно подивитися якраз, так як я казав, на інший, на Чорногірський хребет. Все видно, як на долоні. Звідси, напевно, навіть краще видно, як з Говерли. Якщо в ту сторону, то тут теж.
Така краса неймовірна. Казкова. І дуже файно, що тихесенько, майже нікого нема. Але краса. А тепер брат знайшов білого гриба. Першого величезного. Я не знаю, який він в плані якості, але от такий. От такий здоровенний гриб. А ну, так, ніжка хробачлива, але шапочка. Але шапочка. Шапочка на сушку буде саме то. Отак.
Фотки мене з грибом.
Прямо біля дороги ще один грибочок знайшли. В ньому ніжка міцненька. Така файна. Взяти можна. Ми трошки грибочків позбирали і вирішили піти покататися на славнозвісних карпатських високих гойдалках. Ось ми прийшли, тільки є одне але. Бізнес по-гуцульськи. Щоб ніхто не катався, вони знімають сідушку. І того зараз покататися не вийде. Тік. Да. Але тут таке дуже гарне місце. Тут є колибка, де ми думали, що з'їмо собі вареничків. Ну, вона зараз зачинена. Нікого нема. І для вашого розуміння, що таке, напевно, найкращий туалет в світі. От такий. З видом на горгани. Без дверей. І ще один біленький грибочок, який зачаївся отак під деревцем. Так. Ну. Так. Такий. Шапочка ще може бути нормальна.
Старенький моховичок. Такий. Так, ми потрохи вертаємося. Нам ще є кавалок куди йти. Я сподіваюся, що ще якогось грибочка ми таки знайдемо. Тому дивимося уважно. Знайшли ще одного білого гриба. Ано. Трошки збідований, але він буде файний.
Там ще один.
Там ще один? Ану. Ага. Ну але цей вже прям з'їли-з'їли. Отакий. Ану, оп. Ніжка вже ніяка. Але це хоча б щось уже. Слимаки повністю з'їли білячок. Отаку його схрумали. Хай він вже буде. Для мене там вже в ньому нічого їстівного нема. Ще один білячок. Але також уже в такому плачевному. Але ні, брешу. Я вас набрехав. Тому що шапка може і в плачевному, а ніжка в люксичному стані. Прям дуже класно. Такий грибочок я беру. Добре, що підійшов, бо так от з такого ракурсу думав, що вже йти не варто, а так таки вартує. Клас. Доходить до кінця наша подорож. Вже потрошки стелиться туман вечірній. От ми виходимо з лісу. Там чуть-чуть йти, але тим не менше. Сьогодні у нас феноменальний результат, як на 4 листопада. Назбирали повніське відро зверху різних білих грибів. І в кульку отам повний-повний кульок велетнів гігантів, які будуть йти на сушку.
Хотілося би подякувати всім, хто вчора долучився до загального збору на спартани від Притули. Разом нам вдалося купити не 50, а 60 таких машин. Тому горжуся нами всіма як нацією, що ми здатні робити таке, а наші воїни здатні давати прочухана загарбникам. Окрім того, також хотів би подякувати всім, хто дивиться мої відео, ставить лайки, підписується, коментує. Дуже приємно читати і це дуже інформативно. Ну, але ті, хто дивиться і ще не підписаний, то підпишіться. Дуже сподіваюся, що добереться до 1000 ще, напевно, цього року. Це було би дуже добре. Мені бракує ще 500, ще половину. Але там далі вже воно по чуть-чуть, по чуть-чуть зрушується. Тому дякую всім. До нових зустрічей. Все буде добре. І слава Україні!